Його земний шлях обірвався на 29-му році життя. У дворі, де мешкав полеглий на війні герой Олексій Каплун, зібралися ті, хто його знав і любив, віддати останню шану і попрощатися. Прийшла і бабуся донечки захисника. Про Олексія лиш найтепліші спогади.
Олексій був дуже добрий, дуже хороший тато, самий найкращий тато. Він дуже любив свою дитину і дуже переживав за неї, допомагав дитині. Він приїжджав в відпуск, він з нею ходив везде і всюди, він в зоопарку був, він в кіно дитину зводив, він як відчував, що його не стане. Хороша людина, хороший, хороший син своєї мами, єдина дитина своєї мами. Хороший, щедрий, добрий, веселий, шуткував. Він ніколи не пожалівся, що йому там тяжко, чи йому недобре, чи йому ще якось. Він ніколи не пожалівся, як йому на війні. Все добре, все добре, ви як? Він за нас більше переживав, ніж за себе. Ми переписувались, ми спілкувались, ми були в гарних відносинах.
У полеглого героя лишились мама Тетяна та 5-річна донечка. Рідні розповідають, війна вже відібрала життя дядька захисника, а 23 травня внаслідок ворожого прильоту біля села Іванопілля обірвався земний шлях Олексія Каплуна.
Спокійний хлопчина, маленьке таке, худеньке. От, смирне хлопча було, слухняне. От. О, я його перед цим місяць десь, отут строять цей дом, бо на вуглу. Якраз я йду вже з паличкою. От, іду, а він догнав мене ззаді. Дід Федя, звідки ви? Я кажу, з тролейбуса. Я так дивлюся, він що, не познаєте? Кажу, ти Олесик? Да, я. Кажу, то ж ти служиш, ну. Каже, я хочу до хлопців на дронах робив.
В останню дорогу героя проводжали всім двором.
З маленького ще, бо в одному дворі росли, гуляв тут з хлопчиками, знала його просто підростком. Ну, бачила, як знала, бачила його тут у дворі, дуже добре знаю батьків, діда, бабу, бо ми такі, як однолітки. От, хороший хлопчик був, хороший, дисциплінований такий, хороший хлопчик був. От, а зараз прийшли, а зараз вийшли ми в двір його, на його, з ним попрощатися, тому що він загинув як герой.
Цей хлопчик пішов сам воювати. Він пішов нас захищати. Я не можу змиритись. Він кожного дня його пам'ятаю з маленького, він кожного дня був. Настільки добра була хлопчина. Мені як щось треба було, він мені завжди все допомагав. Я його ще в квітні бачила, ми купували нові двері. І я попросила Леська, він мені і приїде додому. Він такий щирий, він такий веселий, він з малою був. Я не можу змиритися.
У цивільному житті захисник працював менеджером на ринку. Колеги теж прийшли віддати останню шану Олексію.
Він був дійсно хороша людина.
До роботи ставився відповідально. Товариші його, колеги, ну, всі друзі по роботі, всі про нього тепло ставились. Місяць тому, як ми бачились, він був довольний, що він пішов туди, ні на що не нарікав. Ну, шкода донечки його, що лишилась без тата, бо це для нього була, ну, єдина, напевно, розрада в цьому житті.
Свій останній спочинок Олексій Каплун знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гарача. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.